Сьогодні зробимо огляд акваріумного комплексу Eheim aquastar п'ятдесят чотири літри. Це оптимальний набір, стартовий набір для початківців. Тумбу можна придбати окремо, ми замовили комплекс в білому кольорі, тож розпаковка. І почнемо з розпаковки та складання тумби для акваріуму. Тумба постачається в розібраному вигляді. В комплекті є все необхідне, також є інструкція, і з інструменту нам знадобиться лише викрутка. Отже, в комплекті у нас дерев'яні шканти з конформатами, ручка на дверцята, магнітний механізм фіксації дверцят та ніжки. Конструкція тумби досить проста. Збирається вона за допомогою конформатів. Шестикутник також є в комплекті, тому це зробити дуже просто. І розберемо частини тумби. Найбільша така частинка, вона йде з наклейкою, це дверцята. Вони мають відповідні механізми. Найменша частина – це дно. На дні є ось такі отвори для фіксації ніжок. Тобто воно встановлюється ось так. І також три стінки тумби та верхня частина тумби, стільниця. Збираємо. Спочатку використовуємо дерев'яні шканти. Наскрізні отвори використовуються для конформатів, а не наскрізні якраз для шкантів. Вставляємо шканти в нижню частину. Загалом їх на дні шість штук. Бічні частини всі однакового розміру, тому в цілому немає значення, в якому порядку їх встановлювати.
Виходить ось така конструкція. Тепер вставляємо шканти в верхню частину бічних стійок. Так само шість штук. Далі встановлюємо стільницю. І прикручуємо стільницю конформатами, використовуючи шестикутник, який йде в комплекті. Важливо, що конформати на стільниці потрібно закручувати так, щоб головка заховалася в паз. Ось так. Потім тумбу потрібно перевернути і закрутити конформати з нижньої частини. Так само закручуємо всі конформати з нижньої частини тумби. Після того, як закрутили всі конформати, потрібно прикрутити ніжки. Для цього нам знадобиться викрутка. У даної моделі е, ніжка фіксується одним саморізом і для нього навіть є місце.
Таких ніжок чотири, вони не регулюються, тому тумбу варто встановлювати на рівну поверхню. Далі необхідно прикрутити магніт для фіксації дверок та кріплення, вставити кріплення для фіксації самої дверки. Кріплення для дверцят просто вставляється в отвір. Магніт кріпиться на два довгі саморізи. Тепер тумбу можна перевернути і зафіксувати дверцята. В нижній частині тумби також вставляємо ще одне кріплення для дверок. На дверцятах потрібно зафіксувати металеву пластинку для магніта, яка буде забезпечувати закривання дверок, та прикрутити ручку. Пластина фіксується одним маленьким саморізом. Ручка також фіксується саморізом. На дверцятах зверху та знизу є ось такий зажимний механізм, і його потрібно вставити в кріплення фіксації дверцят. Ось так виглядає тумба в зборі. Тож перейдемо до огляду самого акваріума.
Розміри даного акваріуму: шістдесят сантиметрів довжина, тридцять сантиметрів висота і тридцять сантиметрів ширина. Об'єм п'ятдесят чотири літри, що оптимально підходить для початківців. В комплекті пластиковий піддон, пластикова кришка, сам акваріум і все необхідне обладнання. Зверху на кришці є ось така декоративна алюмінієва вставка. Також сама кришка складається з двох частин. Її можна роз'єднувати, що дуже зручно при обслуговуванні акваріума. Також її можна ось так от просто піднімати. Ручка кришки має вигляд ось такої защіпки, яку можна при необхідності дістати і використовувати даний отвір для кормління або, наприклад, для встановлення автогодівнички. Також на задній стороні кришки маємо два отвори для виведення проводів, шлангів з акваріуму. В кришки є ось такі кріплення для світильника. В комплекті він один. За бажанням можна додатково встановити ще два світильника. Також на передній частині кришки є ось таке кріплення, воно використовується для термометра, він, до речі, йде в комплекті, і його просто сюди ось так от можна вставити, і він не буде плавати по всьому акваріуму. І ось так зручно можна спостерігати за температурою води в акваріумі. В комплекті є все необхідне обладнання, це лед світильник, фільтр, обігрівач і навіть термометр. В комплект входить ось такий світильник Eheim лед Classic Day. Він потужністю сім і сім вата, ось такий тоненький, видає світлову температуру шість з половиною тисячі кельвінів та має сімсот вісімдесят дев'ять люменів. Блок живлення для світильника також йде в комплекті. Такого світильника цілком достатньо для утримування простих акваріумних рослин, а якщо ви хочете утримувати більш складніші рослини, то варто докупити ще один світильник. До речі, в кришечці є ось такі фіксатори, які дозволяють закріпити провід світильника, і він не буде болтатися і потрапляти в воду. Також в комплект входить обігрівач на двадцять п'ять ват. Він із зручним регулюванням, тобто ви можете виставити необхідну температуру, а також плюс цього обігрівача в тому, що в нього є калібровка, і ви можете відкоригувати показники обігрівача. Кріпиться за допомогою присосок на стінку акваріуму.
Даний обігрівач можна повністю занурювати під воду. На ньому вказана лінія – це мінімальний рівень води, адже гріючий елемент постійно має знаходитися саме в воді. І хоча всі обігрівачі Eheim обладнані датчиком падіння рівня води, тобто він автоматично буде вимикатися, якщо рівень води падає, все ж таки ми рекомендуємо вимикати його з розетки при обслуговуванні вашого акваріуму. Також в комплекті ось такий фільтр Eheim Pickup шістдесят. Піднявши фіксатор, його можна використовувати як водоспад. А одягнувши ось таку трубочку, фільтр буде також виконувати функцію компресора, насичуючи воду киснем. До речі, тут є регулятор. В акваріумі фільтр кріпиться за допомогою присосок, він досить компактний і займає небагато місця в акваріумі. При цьому він має досить велику губку, що забезпечує гарну фільтрацію води. Акваріум на п'ятдесят чотири літри забезпечує стабільну біосистему, дозволяє запустити необхідну кількість рибок, а також його можна цікаво оформити. Ось так виглядає акваріумний комплекс повністю в зборі з тумбою. Висота тумби вісімдесят п'ять сантиметрів, а всього комплексу сто сімнадцять сантиметрів. Такий акваріум не тільки оптимальний варіант для початківців, а й гарне доповнення вашого інтер'єру. Загалом досить компактний, надійний, якісний акваріум. Модель в білому кольорі, також доступна модель в чорному кольорі. В нашій студії представлена вся лінійка акваріумів Eheim від бюджетних до преміальних моделей, тож ви обов'язково знайдете акваріум, який вам підходить. Також ви можете переглянути всі доступні моделі на нашому сайті, клікабельне посилання в шапці профілю. А якщо це відео було корисне для вас, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, адже попереду ще більше корисних та цікавих відео.